Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається!
Славімо Його!
Дорогі у Христі, сьогодні маємо святого первомученика архідіакона Степана. І сьогоднішнє Євангеліє, воно до цього відноситься в особливий спосіб. Тому що коли Христос прийшов у цей світ, це Бог послав свого Сина, який став людиною, прийняв тіло так як людина, і прийшов поміж людей, щоби привести людину до Бога, вернути людині то втрачене Царство Боже, вернути людині синівство, прибране Боже синівство. І послідовники Ісуса Христа почали навчати людей спасіння, почали навчати людей, як прийти до Бога, як покаятися, як прийняти святу тайну покаяння, сповіди, як приймати святе причастя, бо каже Господь, хто не їсть моє тіло, не п'є мою кров. І саме головне, щоб це все людина робила, вона повинна мати віру у Бога, бо без віри, каже Господь, немає спасіння. І коли почалося це проповідування, навчання, ті, які вже були тут на землі, які вже навчали про Бога, вони вже собі знали своє. Але чому Господь Бог посилає свого Сина? Та невже Він хоче щось змінити? Стару віру тодішню, так, євреї, вони дуже з великою пошаною ставилися до своєї віри, дуже з великою пошаною ставилися до тих пророків старозавітніх, до патріархів. Вони ставилися з великою пошаною і виконували все слово в слово. Але дуже багато з тим прийшло дуже різних приписів. І Господь, коли прийшов, Він так і сказав, каже, я не прийшов усунути ваш закон, я прийшов доповнити. Але вони не прийняли. І коли говориться притча про виноградник, тут йдеться, треба зрозуміти, що Господь говорить про євреїв, про їхню віру, про їхні вірування, які вони визнавали прилюдну свою віру, синагоги, приписи, читання Тори і так далі. І вони очікували Спасителя. Вони очікували Месію. І коли Христос прийшов, вони його не прийняли. Вони його не прийняли. І знаєте, скажу вам, не з тої причини, що вони не повірили в Христа.
Не з тої причини. Бо Христос у цій притчі натякає. Він каже, послав одних слуг, других, але вони не сприйняли. Тих побили, тих тут так само. Він каже, пошлю сина свого, побачить його. Бо значить, що це мій син, будуть мати повагу до нього. І що? І вони його побачили, каже, а, це син. Давай уб'ємо його, і спадщина буде наша, бо він спадкоємець, все буде його. Тобто Христос так натякає, що Христос не помиляється ніколи. І коли Він розказував про виноградарів, ясно, що вони, ті євреї тодішні, що вчили, вони пізнали Христа. І собі подумали, Він забере від нас всю ту синагогу, ту владу, що ми там мали, це буде недобре. Бо ми вже знаємо, скільки, куди вже хто приносить, хто жертвує, кому то треба віддати, кому передати. Гроші стали важніші від цього. І тут знову ж таки хочу звернутися до святого Євангелія, коли, пам'ятаєте, Христос прийшов в храм, а там, знаєте, як на базарі. Тут міняли, сидять, гроші рахують, тут міняють, бо тому що в храмі не можна було приносити яку будь-яку жертву, так? Як ти прийшов десь з іншого краю, то ті гроші треба було міняти на ті храмові. Такий собі exchange сучасний, там, де міняють долари, євро на гривні, так, купляють, продають і виставляють курс. Так же само було і при храмі Єрусалимському. Відки би ти не прийшов, щоб купити якусь пожертву, тобі треба було перший раз гроші поміняти у тих мінялів. І Христос прийшов, побачив це, знаєте, ті міняють, ті продають, ті там з голубами стоять, ті, що ближче до храму, мають кращі місця, трошки більше платили податку, та й стояли трохи ближче, ті трохи далі. І коли Христос прийшов до синагоги, Він побачив все, побачив бізнес, побачив тих, що продають, тих, що купують, тих, що міняють, але тих, що моляться, <laughs> їх не було. Це Христа роздратувало, бо тому що зробили, і каже, ви з дому молитви зробили печеру розбійників. Бо тому що абсолютно ніхто не говорив про Бога. І бачимо, що іменно Христос впродовж цілого свого проповідування, Він якби так дуже делікатно натякає, що каже, камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі. Я, того, якого ви відкинули, той, на кому буде збудована церква.
І <clears throat> учні Христові <clears throat> стали тими послідовниками Христа. Вони стали наслідниками Христа, так? Ті, що йшли слідами Його і проповідували, і навчали. Один із таких послідовників був святий великомученик, первомученик Степан. Первомученик – це той, який перший був каменований за віру Христову. Та перша кров мучеників пролялася на хресті на Голгофті, коли Христос приносить себе в жертву, а всі його послідовники – це ті, які стали його послідовниками. Так як Христос проповідував, так і вони проповідували. Так як Христос був засуджений, так і їх судили. І сьогодні ми бачимо, що також засуджують і священників, засуджують і єпископів, не думаючи, які страшні речі роблять проти Бога. Як би це не звучало, але кажу вам, <clears throat> як казала моя бабка, ще вчила мене, і казала: Васильку, якщо щось хочеш казати про ксьондза, то краще набери собі грани в рота, і тобі буде легше. Я був малий, мені то було дуже дивно. Я думаю, як це так грани в рота набрати, куди буде легше? Вона каже, бо тому що то грань попече тобі трохи язик, воно потім буде мати, не зможеш ні їсти, ні нічого. Але потім воно з часом заживе. А то, що ти говориш про священника, воно не заживе ніколи, і воно буде на страшному суді. Навіть якщо людина висповідається, то кара за гріх залишається. І є тільки надія на Боже милосердя. На Боже милосердя, не на Божу справедливість, а на Боже милосердя. Бо по Божій справедливості будете ви, що маєте довгі язики, ви, що не думаєте, що кажете, будете засуджені на вічну кару, на вічну муку. Тому думайте, що кажете, і моліться Бога про Боже милосердя. Бо у цей час Христос прийшов до нас маленьким дитям, щоби нас навчити смиренності. Будьте смиренні, будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!